Ера Урану. З'єднаються сім планет, інші енергетичні потоки космосу. Планети стихії Землі. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. В останню добу цього місяця, двадцять восьмого лютого, на небі одночасно зійдуться сім планет – Марс, Юпітер, Уран, Венера, Нептун, Меркурій, Сатурн. У нашому відео «Планети Архангели. Послання від Матері світу» ми розповідали про зв'язок окремих архангелів із планетами. Сьогодні продовжуємо тему в трохи іншому руслі, скеровуючи увагу на планети, які представляють земні стихії і пов'язаних із ними архангелів. Почуєте ви також цікаву і корисну інформацію, прийняту мною у ченнелінгу від Вознесеної Владичиці Нади. Посилання на наші попередні відео із Владичицею Надою і на відео планети Архангели Послання від Матері світу знайдете в інформації під даним відео. Планети стихії представлені найважливішою у поточний час і на найближчі дві тисячі років життя на Землі планетою Уран, як планетою повітря, яка пов'язана із архангелом Уриїлом. Планетою Юпітер, як планетою вогню із архангелом Задкіїлом, Сатурном, планетою Землі у взаємодії з архангелом Касіелем та Нептуном, планетою води і архангелом Азріїлем. Звернемо особливу увагу на планету Уран, оскільки про нього у своєму посланні говорить Владичиця Нада. Уран – планета всього незвичайного, несподіваного, сучасного. В астрології Уран відповідає за революційні зміни і керує водолієм. Благородні принципи водолія, свобода, рівноправність, братерство зародилися наприкінці вісімнадцятого століття під час французької буржуазної революції.
Уран – планета стихії повітря, отже, сила Урану в еру Водолія буде проявлена максимально. Водолій фіксує повітря як потік, спрямований на ментальність, інтелект. Уран любить вирізнятися інтелектом, він відповідає за оновлення. Під його впливом людина переглядає своє ставлення до багатьох речей, стикається із змінами та притягує у своє життя несподівані події. У час господарювання Урану кардинальні зміни та оновлення можуть виходити від проявів цілої групи людей, а таланти та здібності допоможуть розкрити групи однодумців та друзів. Водолій – це про вихід із зони комфорту. Земля, сонце, планети не просто змінюють розташування у просторі, а й входять у зовсім інші енергетичні потоки космосу. Ці потоки впливають на всі земні процеси і є першопричиною усіх глобальних змін. Далі слухаємо владичицю Наду. Через кілька ваших земних діб на вас очікує нове небесне диво, новий парад планет. Сім планет зійдуться в енергетичному єднанні. Цього разу серед семи планет будуть усі чотири планети, які представляють земні стихії. Стихії Землі, Сатурн із архангелом Касіелем, вогню, Юпітер, архангел Задкіїл, повітря, повітря, Уран у взаємодії з архангелом Уріїлом і вода, Нептун, представленої архангелом Азраїлем. Бажаю звернути вашу увагу на ці чотири планети, на їхні енергії в еру Урана, еру Водолія, на переході якої ви знаходитеся. На енергетичному плані ера Водолія, керована планетою Уран, як планетою стихії повітря, вже прийшла. На земному плані вона проявиться, поступово буде проявлятися протягом сотні років, аж коли вступить повноцінно у свої енергії як газдиня. Владичице Надо, бажаю запитати тебе як владичицю пурпурно-золотого променя, служителем якого є також архангел Уриїл, котрий представляє планету Уран. Як владичиця, як вознесена владичиця, ти тісно співпрацюєш із владикою Сен-Жерменом у питанні залучення втілених душ для служіння фіолетовому полум'ю.
Нам відомо, що ера Водолія є ерою фіолетового полум'я. Але ж архангел Задкіїл, як архангел фіолетового полум'я, представляє планету Юпітер як планету вогню. Поясниш нам ці тонкощі? Уран, як повітря, єднається з енергіями вогню Юпітера у питанні залагодження конфліктів. А Сен-Жермен, як ви знаєте, приніс фіолетове полум'я на землю на допомогу людству в еру Водолія. Тому ми тісно співпрацюємо із владикою Сен-Жерменом у поширенні знань фіолетового полум'я як духовного інструменту для трансмутації сил зла і залагодження конфліктів. Я почала говорити про чотири планети, які представляють стихії і які зійдуться в енергетичному єднанні. Уран, Юпітер, Сатурн, Нептун. Вони зійдуться, щоб збалансувати, згармонізувати енергії вашої планети. І щоб кожен із вас завдяки єднанню із ними зміг збалансувати енергії всередині себе. Енергії стихій, коли вони збалансовані, так само, як енергії світла і темряви. Коли енергії збалансовані, служать вони вам на благо. Ера свободи і духовності. Планета Земля знаходиться в переході до повноправного владарювання енергії ери Водолія, представленої планетою Уран. Усі служителі пурпурно-золотого променя працюють задля залагодження будь-яких конфліктів. Зараз конфлікти на вашій планеті перебувають у стадії загострення. Так завжди буває. Коли одне відходить, а інше перебуває у стані очікування на своє народження. Згадайте стани, коли ви щось чи когось втрачаєте. Згадайте емоції і почуття, які переживаєте, перш ніж прийдете у стан прийняття нової для вас реальності. Всередині вас відбувається боротьба між старим, тим, що ви вже втратили, і новим, тим, що ще не прийшло. Ви не бажаєте змиритися з думкою про те, що вже відійшло, і ще не знаєте, як приймати нове. Так само і зміна ери. Одна, яка вже відійшла, ера риби, а ера Водолія ще не вступила у своїй енергії повноправного господарювання.
Ви перебуваєте в енергіях розхитування, як у штормовому морі. Вас тягне назад, у старе, якого вже немає, і яке вже не може вам послужити. Але ваші планетарні енергії, продуковані землянами під впливом сил антилюбові, ще чіпляються за те старе, намагаючись його втримати. Тому так багато конфліктів ви спостерігаєте. Конфліктів старих енергій із новими, конфліктів міжнародних, політичних, соціальних. Конфлікти відбуваються і на міжособистісному рівні, і усередині вас. Подаруйте собі весну лише протягом тижня і раз у рік, з двадцять першого по двадцять восьме лютого. Мої курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» та енергетичні діаманти фіолетового полум'я із знижкою десять відсотків. Познайомитися ближче, подружитися і заручитися ангельською підтримкою архангелів Уриїла і Задкіїла, а також інших шести архангелів, можна на моїх авторських курсах «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» відкриває глибоку взаємодію з енергіями фіолетового полум'я. Повітря і вогонь. Для збалансування цих енергій представники пурпурно-золотого променя планети Уран співпрацюють з представниками фіолетового променя планети Юпітер. Але це ще не все. Ми ще маємо землю і ми ще маємо воду. Воду представлену планетою Нептун і архангелом Азрієлем. Воду, яка разом із землею має гасити руйнівні енергії вогню. Щоб він був не на шкоду вам, а на благо. Ми маємо землю, представлену Сатурном архангела Касіеля. Енергії землі мають заземляти і мають зупинити надмірну емоційність як один із виявів енергії води там, де вони несуть руйнацію. У цьому поєднанні семи планет маємо також Венеру, представлену архангелом Анеелем. Венера є планетою земного дня п'ятниці. Саме в цей день на небі зійдуться і енергетично з'єднаються сім планет. Усі вони об'єднаються також з енергіями сили Марса, архангела Чамоїла. А щоб зцілити агресивні енергії вашої планети, на небо виходить Меркурій, планета архангела Рафаїла.
Таке послання я передаю вам, дорогі земляни, щоб ви вже від моменту прослуховування цього відео почали взаємодіяти з енергіями семи планет, про які ми говоримо, які зійдуться по один бік від Сонця, планети Архангела Михаїла. Взаємодійте з енергіями планет на благо, вивчайте їхній рух щодо вашої планети Земля.